Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про принципи тестування, яких є сім. Перший з цих принципів — це Testing shows presence of defects, but not their absence. Тобто тестування нам показує, що проблеми існують, але ж якщо навіть ми не можемо чогось знайти, це не означає, що проблем нема. Все, що ми можемо, це ми можемо зменшити ризик появи всіх баг в нашому готовому продукті і мінімізувати ризик, що щось піде не так. Другий принцип – Exhaustive testing is impossible. Дослівно перекладаємо це як вичерпне тестування не є можливим. Насправді існують тривіальні кейси, в яких можливо перебрати всі варіанти і протестувати, але на житті і практиці це не, не так. Тому ми використовуємо пріоритети, аналізуємо ризики, застосовуємо тест-дизайн техніки. Наступний принцип – це Early testing, раннє тестування. Тут слід пам'ятати, що до тестування потрібно підходити з самого початку, адже вартість пофікшення будь-якої проблеми на ранньому етапі є найбільш раціональним і доцільним. Застосовуємо як динамічне тестування, так і статичне, якомога раніше. До речі, ми про це вже говорили, і якщо ви забули, то в дескріпшені буде лінка на дану згадку, даний відос. Наступний етап – це Defect Clustering. Тобто, треба зауважити, що в кількох модулях нашої програми може розташовуватись саме більше проблем або їх ланцюжок, і потрібно приділити увагу саме до цих модулів, до їх інтеграції. Наступний принцип – це Pesticide Paradox. Уявіть собі, що в нас були написані тести, якісь тестові сценарії, які ловили дуже багато баг, але з часом їх ефективність впала. Що це означає? Що потрібно такі тести постійно переглядати, потрібно їх едітити, тобто виправляти, можливо, якісь треба дописати, можливо, навіть якісь потрібно видалити, адже даний функціонал вже не підтримується. Наступний принцип – це testing is context dependent. Що нам потрібно пам'ятати? Нам важливо, що ми тестуємо, адже підхід відрізняється. Якщо ми тестуємо онлайн-магазин, як так званий e-commerce, тестування буде відбуватися по одному принципу. Якщо ми будемо тестувати якийсь секюрний продукт, для нього буде застосовуватись зовсім інакше тестування. І останній принцип, але не менш важливий, це Absence of Error Fallacy. Тобто ми тестуємо, уявіть собі, що ми протестували всі вимоги, перетестували всі баги, які були пофіксені, але ми не вклалися в терміни. І продукт поступається нашим конкурентам. Можливо, людям незручно користуватися нашим продуктом, вони не в захваті від нього. Ну, і наша розробка не мала просто змісту, адже ми не потрапили на ринок або програли прямим конкурентам. Отже, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, поширюйте і підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!